Дівчатка, отримали светри на новорічну або зимову тематику для хлопців та дівчат. Швиденько показую, які є моделі. Розмірна сітка десь з дев'яносто другого по сто п'ятдесят восьмий зріст. Трошки прийшли маломірки. Мали прийти до сто сімдесятого зросту, ну, але і так добре, що є. Так, светри якісні. Ви вже в нас їх купували, тож знаєте, ми їх повторили. Так. Горловинка тут йде з відворотом. Для хлопців та для дівчат. Ціни різні, уточнюйте в Дірект, бо ціна залежить від розмірної сітки. Ось дивіться, скільки принтів, дуже класні, багатенько їх. Повтору не буде. Кого цікавлять, заходьте до нас або замовляйте в Дірект. Ось такі класні, яскраві. Та останній.